Дивлюсь, пара голубів якась літає. Як завжди ж заглядаю у небо. Не знаю, хто літає, скільки літає, чому літає. Але пара голубів у небі. Вітер сьогодні добрий. Може, хтось перелякав, підхопилися, а може, самі підхопилися, якби поки перелітали. Вітер сьогодні добрий, але він... Я сьогодні не ганяв, але він подув пізніше. Вранці не було вітру, зараз вже шістнадцята година. Короче, пара голубів літає. А я про що хотів ролик зняти. Як на вашу думку, який плод краще? Чи перший, чи другий? Я провів аналіз, порахував, скільки в мене, скільки в мене, о, Бобі, тут коти щось мовчати, собака кипішує. Побіг, побіг. Так ось, який плод краще, перший чи другий? Я підрахував. Ну, можливо, третій там, ну, третій, третій я теж рахував, але якби там він не, ета, його дуже мало у мене, і я не часто беру, і якби це не рівні умови. Так що я дуже до уваги його не брав. Так ось, що в мене вийшло. У мене вийшло, що першого плоду у мене в маточнику. Я там не дуже глибоко занурювався зі своїм аналізом. Я взяв е, зараз, е, що у мене є маточник, і просто якого він плоду виготовив. Тобто перший або другий. Бо у мене в маточнику майже всі свої. Там три, три в мене не своїх голуба. Так ось, в першому плоді в маточнику виявилось тридцять три голуба з урахуванням трьох чужих, тобто тридцять моїх і три, три чужих. Там Жеки Засуцького, Стаса Петровича. Один Жеки, два Стаса Петровича. І тридцять чотири голуба у мене другого плоду у маточнику.
Я, звичайно, в цей маточник запулював голубів, потрапляли ті голуби, вони тільки за льотними якостями. І виявляється, що в мене паритет. Бо я чув, чому я взагалі цю тему вирішив підняти? Бо я чув різні, е, там, різні версії, тобто навіть там, як хтось мені казав, діди завжди казали, що перші яйця треба викидати, тобто перший плод. Чому? Ну, можливо, хтось мені розповість, чому так вважалося. Я так припускаю, чому, але ну, не зміг це перевірити. Можливо, мені хтось поясне, поясне біль, більш детально. Так от, зі свого досвіду поки що я зрозумів, що в мене трохи більше другий плод, але незнач... ну, так, дуже-дуже незначна різниця. Тобто сказати, що там краще перший або другий, то не можна. Хто так само я трохи так подивився, хто давав кращих дітей, тут теж паритет. Я не скажу, що тут е, там, тобто діти з першого і у другого плоду, вони більш-менш теж у мене рівноцінні. Тобто я взяв п'ять пар, ну десять штук, п'ять пар, десять штук різних голубів, котрі дають найкращих голубенят. І у мене там вийшло, що шість штук з другого плоду і чотири з першого. Ну, тобто теж трохи краще другий плод. Трохи краще. Що ви на цей рахунок скажете? Чи вообще звертали ви увагу на це? Чи ні? А, ну да, у мене ще там два штуки третього плоду, я забув сказати, бо я сказав, що я на початку ролику сказав, що не беру до уваги, але просто їх дуже мало, але два штуки в мене є. Два штуки в мене є третього плоду, це двісті дев'ята голубка, у нас з запорожцем парована. Ну і хто ще, я не пам'ятаю. Хто ще. Пара вже сідає якраз. Подивимось. Поділіться своєю думкою на рахунок цього, чи є різни, різниця, чи от перший, другий плод, хто краще літає і хто краще дає голубеня. Тобто у мене, я вже сказав, більш-менш паритет, майже паритет. І там, і там. Тобто і в льотчиках, і в дітях.
Більш-менш паритет. Так, хтось сідає. А ну, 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 одне сідає, швидко сідає. Так, знімаю, когось знімаю, просто я дивився. Ага, ага, ага. Це, це я зрозумів, хто це. Це двадцятий. Молода пара. Батьки його двадцятий номер. Сивий. Червоний на лапці в нього. Це молодий. Молодий цього року він в формі. Він вже давненько не літав. Не літав, тому що я просто давненько не ганяв. Можливо, у нього є потреба, не знаю. Ну, це молодий двадцятий. Цікаво, хто там другий буде. Ну, я дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це буде теж хтось з молодих. Хтось з молодих буде, тому що старі зараз, я навіть коли їх підкидаю, іноді вони дуже важкі, і вони нікуди навряд чи полетять, щоб отак от високо піднятися, то я не думаю, що вони зможуть піднятися. Зараз сяде, бо я так вам не скажу, начебто сиве якесь. Сиве якесь, ну це може бути і, і бути і сіре лускате, але я думаю, хтось з лідерів. Я так думаю, що хтось з лідерів. Так, дивимось. Так, це сивий. І хто? Ага, жовтий. Ну, все, це двадцять п'ятий. З жовтим у мене двадцять п'ятий. Він дійсно лідер. Він в п'ятірки лідерів най-, і найкращих. двадцятий туди не потрапив, хоча мав всі шанси теж. Голуби гуляють. А я вийшов по, та, почистити в них. Зараз піду чистити. Відволікли цим польотом. То я заодно і зняв репортаж тематичний. Кому цікаво, висловлюйте свою думку, що ви думаєте на цей рахунок, який плод краще, перший чи другий. Із задоволенням почитаю, поспілкуємось. Ну, а поки що всім до побачення і до нових зустрічей.